У мене день народження п'ятнадцятого грудня. В цьому році мені виповнилося п'ятдесят п'ять років, тому я приїхала додому швидше, щоб в тісному сімейному колі відсвяткувати свій ювілей. Я вже чотирнадцять років живу і працюю в Італії. Коли поїхала, залишила вдома сина. На той час йому виповнилося сімнадцять років. Він поступив в університет, а я вирішила на два-три роки поїхати трохи підзаробити. Живемо ми в селі, яке знаходиться недалеко від обласного центру. У нас є свій будинок, але він був в дуже занедбаному стані. Я розлучилася з чоловіком, коли синові було всього три роки. Відтоді і виховання дитини, і ведення господарства були на мені. Крім того, я працювала фельдшером в нашому сільському медпункті. Важко було. Я і так далі би жила, якби одного разу до мене на роботу не зайшла одна жіночка, яка днями повернулася з Італії. Вона була однією з перших, хто поїхав на чужину шукати кращої долі. Марія так захоплено розповідала про свої заробітки, що в мене мимоволі виникла думка, а чому б і мені не спробувати? Марія мене в цьому підтримала, навіть пообіцяла допомогти перший час із приїздом і з пошуком роботи. Моя мама теж з розумінням поставилась до цього, бо бачила, що допомоги чекати нам нізвідки. Сину було якось байдуже, він на той час жив в гуртожитку. Так і закрутилося. Я поїхала в Італію, але затрималась трохи надовше, ніж планувала. Всі зароблені гроші я спочатку висилала мамі. Вона винаймала робітників, і таким чином ми збудували на подвір'ї великий будинок. Два роки тому, на жаль, мами не стало. І якраз в цей час син надумав одружитися. Моя невістка родом з міста. Непогана така дівчина. Я бачила її кілька разів, коли спілкувалася з сином по відеозв'язку. На весілля я приїхала, повністю все оплатила. Сваха так бідкалася, що у них немає грошей, що я навіть сукню нареченій купила. Відразу ж впустила молодят жити в наш будинок. Тепер я вже всі гроші вислала синові, нехай він господарює. Син купив машину, зробив порядок на подвір'ї. Я коли приїхала додому, серце раділо. Все так змінилося, просто до невпізнання. Цього року в листопаді не стало моєї сеньори, за якою я доглядала останні п'ять років. Тож я вирішила повернутися додому відсвяткувати свій ювілей, Різдво, Новий рік, а далі видно буде. За цей час, який я провела вдома, я відчула себе абсолютно зайвою. Син постійно на роботі, а невістка сидить вдома в декреті. Влітку цього року вона народила дитину. Тож ми постійно з нею були вдома разом. Вона навіть не віталася зі мною зранку. Від цього мені було дуже неприємно. Але нехай. Я думала, вона так звикає до мене.
На мій день народження ми зібралися в тісному сімейному колі. Я запросила і сваху. Ми сиділи за столом, і тут сваха мене питає, коли я збираюсь повертатися назад в Італію. Я чесно відповіла, що не знаю, а можливо, вже більше й не поїду. На цьому наша розмова закінчилась. А потім я вийшла на кухню, щоб принести голубці, і тут я випадково почула розмову свахи з невісткою. Сваха сказала, щоб вони не спішили зносити нашу стару хату, мовляв, якщо я більше не поїду в Італію, то де я буду жити? У мене аж руки затрусилися. Що ж це виходить? Я чотирнадцять років працювала на чужині, будувала будинок своєї мрії, щоб зараз жити в своїй старій хаті і не заважати молодятам? Мені так прикро, що словами не передати. Тепер я не знаю, що мені робити. Залишатися вдома після свят чи знову їхати в Італію, щоб заробити щось тепер уже для себе.